Вітаю всіх на каналі Українська Кухня. Сьогодні ми вдруге приготували картоплю по-селянськи, але з соусом тартар. Отже, нам буде потрібно 1 кг картоплі, набір спецій, склад якого я розповім пізніше, або можете подивитись його в описі цього відео, та рослинна олія. Щоб приготувати соус, нам будуть потрібні мариновані огірки, кріп, майонез та набір спецій. Для початку нарізаємо картоплю. Я намагаюсь порізати її пірамідками або трапеціями, якщо ви знавець математики. В будь-якому випадку шматочки картоплі мають бути приблизно однаковими за розміром. Тоді під час приготування в нас не вийде така історія, що якісь шматочки хрумтять, а якісь розвалюються. Картоплю слід довести до кипіння та варити 5-7 хвилин. Доки вариться картопля, давайте приготуємо соус. Для цього нам буде потрібен блендер. Висипаємо майонез та додаємо спеції. В мене це чорний мелений перець та сушений часник. Ви можете взяти свіжий часник, але сушений дає більше аромату за рахунок того, що в нього немає вологи. Додаємо кріп та огірки. В мене трохи більше огірків, ніж треба, тому я зрізаю частину та додам її до іншої страви. Тепер вмикаємо блендер та спостерігаємо, як усі наші інгредієнти перетворюються на смачний соус. Тим часом картопля дійшла до потрібної кондиції. Нам не треба її зараз виймати. Зливаємо воду та саме в цій каструлі перемішуємо картоплю зі спеціями та олією. Із спецій я обрав прованські трави, паприку, сіль, чорний молотий перець та коріандр. Додаємо все до картоплі та розподіляємо за допомогою ложки. Тепер нам буде потрібен лист або форма для запікання, на яку ми покладемо пергамент та зверху викладемо картоплю. Температура в духовці досягла 220 градусів, і ми ставимо туди картоплю на 20-25 хвилин. Минуло 25 хвилин, та я дістаю картоплю з духовки. Подивіться, яка вона приваблива. От і все. Подаємо картоплю з соусом та смакуємо. Всім смачного!